Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
У Вашингтоні відбулася інавгурація напередодні, нагадаю, Дональда Трампа, який офіційно став сорок сьомим президентом США. Церемонія відбулася в ротонді Капітолія, де Трамп склав присягу, а Джей Ді Венс став віце-президентом. Вперше в історії США на інаугурацію були запрошені іноземні лідери, серед яких прем'єрка Італії Джорджія Мелоні, президент Аргентини Хав'єр Мілей та віце-президент Китаю Хань Джен. Серед присутніх також був голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він ексклюзивно поділився з нами враженнями від спілкування з командою Дональда Трампа.
Українці підтримують. Багато людей підходили, бачили український герб, підходили, фотографувалися, висловлювали слова підтримки та вдячності і сподівалися, що війна вже буде закінчуватись, тому що президент Дональд Трамп пообіцяв закінчити на якнайшвидше, тому ми всі чекаємо, що відповідні люди займуть свої місця в адміністрації і почнеться цей процес так званого драфтування потенційної угоди. З новою командою спілкувалися, спілкувалися вже з призначеними людьми. Ще багато людей чекають свого призначення і проходження процедури через Сенат. Тому вже на, в, на початку лютого буде український тиждень в Вашингтон Ді Сі. Я думаю, що там насправді будуть відбуватися основні процеси і основні перемовини з новою командою Трампа. Тому чекаємо, і це вже за декілька тижнів ми будемо мати всі необхідні новини.
А на тему подальших кроків, перших і важливих кроків в контексті і світової безпеки, і економіки, так само, звісно ж, завершення війни в Україні, а це одна з обіцянок першочергових виборчої кампанії Трампа. Поговоримо з Богданом Ференсом, експертом з міжнародних питань. Богдане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Звісно, що чимало питання було одразу по завершенню, е, значить, інаугурації, буквально напередодні, да, питання у всіх українців, чому не згадав про Україну під час своєї промови, згадував про що завгодно посеред там внутрішніх питань та й зовнішніх, так само економічних чинників, але не про Україну. І таке ніби роз'яснення американських ЗМІ було, значить, оприлюднено, що нібито в такий спосіб Трамп не хотів давати пас ані Україні, ані Росії напередодні можливих важливих перемовин, адже про Росію він теж не згадав. В той же час і президент України Зеленський привітав Трампа з інаугурацією і вступом на посаду, і Путін, до речі, свої привітання надіслав. І е, що стосується Путіна, західна преса, зокрема, пише про те, що, зокрема, і аналітики Інституту вивчення війни, і деякі американські джерела пишуть про те, що нібито Путін в своєму привітанні так само і поставив ультиматум Дональду Трампу, що Україна має капітулювати, лише тоді може бути мир. Як в цілому оцінюєте його виступ і чи прочитали, як то кажуть, між рядками щось подібне до озвученого?
Давайте з крайнього щодо таких ультимативних речей від Путіна або меседжів від Путіна в, в привітанні, я, чесно кажучи, сумніваюся, тому що Кремль зараз зацікавлений в тому, принаймні Путін особисто, щоб зустрітися з Трампом. А вони цього чекали дійсно протягом тривалого часу. Зараз, після зміни влади у Сполучених Штатів, Штатах Америки, безпосередньо після того, як Трамп також заявив, що він готовий зустрітися з Путіним, в Кремлі вже тривалий час, я впевнений, також човничковою дипломатією займаються для того, щоб все ж таки ця зустріч відбулася. Якісь такі ультимативні речі, та ще й в письмовій, наприклад, формі, навряд чи вони могли б бути, розуміючи, як Трамп може відреагувати на це. Це перше. Щодо в цілому промови Трампа інаугураційної, де прозвучали певні елементи його, так скажемо, зовнішньополітичного вектору, я б сказав, що все ж таки ця промова і сама церемонія – це більше про внутрішню політику Сполучених Штатів Америки. Небагато міжнародних гостей, знову ж таки, як ми побачили серед присутніх. Камерна досить атмосфера пов'язана з тим, що в приміщенні все ж таки ця інаугурація відбувалася. І я неодноразово також прогнозував, що вісімдесят п'ять відсотків, а то й більше з того, що буде говорити Трамп на інаугурації, це буде внутрішній контекст, соціальний, економічний, міграція. Це те все, навколо чого він вибудовував свою кампанію і, в принципі, багато чого повторив якраз з тих меседжів, які ми вже чули неодноразово. Чому він не торкнувся теми російської війни? Ну, краще б у нього, звісно, було б запитати, але, можливо, дійсно це пов'язано з тим, що зараз готуються, зондуються, так скажемо, ті чи інші формати у майбутньому. Це перше. А друге, що поки що немає результатів у цьому контексті, навіть, навіть проміжних, тому він, власне, не хотів, можливо, або його спічрайтери, які рекомендували йому, що говорити, не включили цю важливу тему глобальної безпеки у його промову. Тому, резюмуючи, я б не робив з однієї промови вже таких висновків остаточних, тому що якщо Трамп про щось не говорив, це не означає, що він цим не буде займатися, але часи настають, як і в принципі раніше, досить буремні, це вже розуміють всі. І, до речі, Трамп також нічого не сказав про НАТО, нічого не сказав про європейських партнерів держав-членів НАТО. А я думаю, що в ключових кабінетах лідерів держав-членів НАТО європейських всі також спостерігали за промовою Трампа. І зараз певні виклики нові з'являються, про які вже різні політики європейські публічно говорять. Тому потрібно бути готовими до таких нових етапностей, пов'язаних якраз і з американською політикою, і з рівнем трансатлантичної співпраці. Сподіваємось, який буде все ж таки, ну, принаймні, як за часів Байдена, ну і, власне, в контексті глобальних процесів. І про Китай, до речі, також Трамп не згадав, а це ключовий опонент, який фігурує у контексті його там зовнішньополітичної безпекової доктрини.
Е, ну, е, побіжно він згадав про Китай або ж сусідні там якісь країни, про ту ж Мексику, власне, говорив про перенесення виробництва, зокрема і про те, що і податки треба підвищувати, і, ну, це не під час промови, раніше він про це згадував. А от щодо НАТО, до речі, досить цікаво, після такого позачергового якогось екстреного скликання Радбезу на Росії Путін згад... говорив про те, що е, я вітаю е, намагання Трампа, нового президента США, е, все ж таки запобігти початку Третьої світової війни. Звісно, що росіяни вбачають основного конкурента в мілітарній економічній складовій саме США. А під час свого виступу інаугураційного Трамп, зацитую, сказав: «Наша армія найсильніша, і це доведено тими війнами, в яких ми перемагали, але і в які не вступили». А так само він сказав, наша армія матиме тільки одну місію – захист нас, себто США, від ворогів. Чи означає це, що він дещо дистанціонував себе, власне, США маю на увазі, і свою армію, навіть в контексті НАТО від будь-яких конфліктів, тим самим даючи пас Путіну?
Знаєте, традиційно для республіканців, в чому різниця між демократами і республіканцями, що республіканці дійсно вони більш ізольовано визначають свою зовнішню і безпекову політику. Хоча це досить умовно, коли США хоче завжди утримувати гегемонію, тобто так, але класично те, що зараз звучить в промовах Трампа і в його баченні, це певний також, з одного боку, експансіонізм в контексті «давайте зробимо Америку великою знову», як Рейган так пропонував у свій час американцям, але ну неможливо зробити знову Америку такою великою без активної зовнішньополітичної стратегії, тобто да, і реалізації тих пріоритетів в контексті національних інтересів США, про які також Трамп говорить. Тому що конкуренція, вона ж лише посилюється, навіть якщо першу каденцію Трампа порівняти з зараз періодом, ну це також відмінні геополітичні виміри, особливо в контексті російської війни. Тому можна казати, що ми сфокусуємося зараз на внутрішньому американському житті, на політиці, економіці, там з сусідніми країнами будемо зараз переглядати відносини, там та ж сама Канада, Мексика, але з іншого боку, воно не корелюється, такий підхід з тим, про що також Трамп зазначає і на що він налаштовує американців, про велич, так, про гегемонію. І я думаю, в цьому контексті Трамп буде активний однозначно у зовнішньополітичному вимірі також.
Дякую вам, що долучилися і прокоментували. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, обговорювали перші можливі кроки або ж заяви Трампа і його оточення. Ну і